За дві тисячі двадцять третій рік за весь було по області скинуто менше, ніж тільки от за вісім місяців, неповних вісім місяців двадцять четвертого року. І я думаю, що на кінець року ми вийдемо, що двадцять четвертий рік це буде разом більше, ніж двадцять другий, двадцять третій роки. Ну, все очевидно, тому що у нас заходив в кінці зими ер де ка з Писарівки на Грайворон, із Рижівки на Тьоткіно, ні, ну да, це ер де ка, а Легіон Свободи на Грайворон з Писарівки. І, відповідно, ну, росіяни зробили таку собі е, е, таку, таку помсту, от, і нам багато прилітало. Да? Зараз він же ж сказав, е, мав на увазі, Артюх, коли говорив, стало менше прилітати, мав на увазі ті громади, от Юнаковка, Хотінь, де фронт здвинувся туди до них, і відповідно до нас почало прилітати менше мін, да? Тому що міна б'є там на шість-сім кілометрів, да, там максимум. Арта б'є там двадцять-двадцять п'ять, ну там вона може і, і але там рідкі е, види спеціальної там і спеціальної артсистеми, які б'ють більше атак, ну в основному там, е, і знову ж вони не, не від самого ж арта ж стоїть завжди в глибині, е, ну в тилу, не, не на нулі ж виносить, да, артсистеми, то вона добиває там умовно там двадцятикілометрова зона є там вразливою для артилерії. І відповідно, коли ми відсунули там противника до Суджі, то прилітало стало менше е, е, мін і е, снарядів саме в ці громади, да, там умовно Юнаковка, Хотінь, Миколаївка. От, але ж це ж не єдині громади, у нас там північніше Сейма, як було, там Новослободська, Путівська, Свіса, Дружба, Ямпіль, Глухів, так як там прилітало, так там і прилітає, і навпаки кабів, кабів стало більше заразом. Тобто, ну, е, він, мабуть, поправив сам себе, Артюх, зрозумів, що сказав не складуху таку трошечки, що, е, що там, ну, малося на увазі. А так, е, прильотів стало явно, явно більше. Ну, ми ж бачимо, що це е, стало неспокійніше. Навпаки, якщо ще порівнювати з двадцять другим роком, то у нас, коли вони в квітні пішли, четвертого квітня двадцять другого року, окупанти вийшли з Сумської області. І наступний прильот у нас був аж в червні двадцять третього. Більше року в Суми не прилітало взагалі нічого, в саме місто Суми. Да, трошки страждали околиці, ці так звані сімнадцять громад прикордонних, які потім стали прифронтовими. От, але умовно з березня місяця е, став лютий капець.